Вона справжня Рапунцель із волоссям у два метри. Українка Алія Насирова потрапила до книги рекордів завдяки своєму волоссю, довжина якого двісті п'ятдесят сім сантиметрів. І це при тому, що її власний зріст лише сто шістдесят п'ять сантиметрів. У чому ж секрет? Алія жодного разу не стриглася. Її мама і бабуся завжди виступали за природну красу. І дівчина наслідувала їх приклад. Але насправді таке волосся – це зовсім не казка. У повсякденному житті Алія змушена збирати волосся у пучок, інакше воно лежатиме на землі. А от для фото чи відео жінка розпускає локони, і перехожі просто не можуть відірвати очей. Не забувай, що для росту та краси волосся ну просто необхідний біотин. Я обираю капсули Beauty Biotin від zest. Він сприяє підтриманню нормального стану волосся та здоров'я шкіри. Знайди свій zest, будь зе бест. Що цікаво, Алія миє голову лише раз на тиждень. Це займає близько тридцяти хвилин, плюс ще дві години для повноцінної маски. Жінка не користується феном, тому сохнуть локони приблизно добу. А на розчісування вже сухого волосся йде година. Ну і ще кілька лайфхаків від української Рапунцель. Алія ніколи не фарбує волосся та полюбляє масаж голови, який стимулює ріст волосся. А інколи ще їздить на море, щоб наситити локони природними мінералами.